Друзі, вітаю! Дуже складний сьогодні ранок у нас в Києві. Росіяни обстрілювали <clears throat> із 7 ранку балістикою, обстрілювали аеробалістикою, все, що могли, запускали по цивільних будинках, по бізнес-центрах, по автомобілях. І зараз двоє постраждалих, повідомляє мерія. Зараз дуже багато швидких повиїжджало на місця. Давайте по цьому пройдемося через те, що зрозуміла історія, росіяни б'ють по нас. От, росіяни так готуються до переговорів. Це меседж не стільки Україну, скільки Трампу. От, і це меседж якраз таки всім тим, хто хоче змусити Україну до переговорів. Реально, от буквально щойно проїжджав деякі з цих будинків. От, і просто немає слів. По цивільних будинках, де живуть звичайні нормальні люди, які просто спали, і Путін вирішив їм відповісти. Це такі підсумки року, які він вчора підводив. Зрозуміло, вчора неслось по інтернету, там <laughs> Зеленський його в Твіттері назвав. Ну, знову ж, слово можна перекладати по-різному. Ну, от, не хочу його повторювати, як написав один з, по-моєму, Вадим Карп'як з ведучих марафону. Можна було б перевести більш на український манер і назвати його «Довбограй». От, але я думаю, що там інше слово ви бачили, хоча, повторюсь, я намагався вчора перевести більш лаконічно. Ну і зрозуміло, що Росія не може заспокоїтись якраз за ліквідацію свого недогенерала. От. Ну і знову ж таки Росія намагається показувати силу. Вчора він обіцяв просто так показати дуель, стрельнути орешником. Ну от сьогодні стрельнув не орешником, але запустив купу балістики, просто все місто було в диму. От, але зараз всі їдуть на роботу, люди працюють для того, щоб перемагати, для того, щоб не здаватися і не піддаватися на страх та паніку. І зараз по місті корки люди їдуть на роботу. Давайте по цьому всьому пройдемось. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. Вся злість, всі емоції повинні конвертуватися в донати. Ми з вами збираємо на 152-гу бригаду. Хлопці на Кураховському напрямку, повірте, за кожну цю балістику вони помстяться. І кожен їхній дрон буде іменний тим російським солдатам, які знаходяться на нашій території зараз там. Ми 700 тисяч з вами зібрали, йдемо до 900, як я обіцяв, закриємо цей збір, знову зробимо невелику паузу, щоб підзаробити трошки грошей, і потім можна було знову з новими силами донатити і вриватися в збори. Ну, як мінімум, до кінця року спробуємо, повторюсь, ще хоча б один збір закрити. Власне, сьогодні з 7 ранку по Україні почали летіти ракети з Ростовщини, з інших областей почали росіяни запускати балістику. Ну, от, і дуже так безцільно, нагло бити по цивільних будинках. Повилітали в багатьох будинках, зараз немає вікон.
От, летіло по чотирьох районах: і Солом'янський, і Голосіївський, і Шевченківський, і Дніпровський райони. Зараз всі наші комунальні служби там працюють, туди повиїжджало дуже багато швидких, поліція, всі працюють якраз таки згідно тих інструкцій, які в них є. От, дуже є багато шкоди, і бізнес-центри, і живі квартали. Ну, от, Росія запускала балістику, аеробалістику, почали запускати сушки, ну і далі понеслось. Загалом причина всього цього – це паніка Путіна, якого кидає, тому що вчора він робив заяви, з одної сторони каже, я готовий йти на переговори. Я повний розбір вчора вам зробив цих заяв, можете подивитися в обідньому відео. От. З одної сторони каже, я готовий йти на переговори, з іншої сторони ми вернемо історичні землі. Я дуже сміюся з статті Михайла Зигаря, ліберального журналіста, який виїхав з Росії, колись керував «Дождем». Він зараз сидить в Америці, а він написав статтю для Foreign Affairs, що, мовляв, Путін так любить Київ, він по Києву бить не буде. Ну ось що зараз кажуть ліберальні журналісти, які на Заході, як Путін любить Київ. Просто десятки ракет сьогодні летіли на Київ, одна з найбільших балістичних атак, не то що в цьому столітті, загалом після Другої світової війни. І ви розповідаєте, що Путін любить Київ, що Київ мать городов русских? Просто хвора людина, ботоксний кончений мудак, який відчуває безкарність. Ось це, що треба розуміти нашим західним партнерам. Він відчуває безкарність, він плював на вас всіх. Келлог намагається зводити мирні перемовини, Келлог намагається все зводити до якихось точок, щоб зупинити війну, намагаються звести типу до зупинки вогню, потім провести вибори, ще щось, а потім поки мені все рівно, я на вас всіх плював. І ось ці балістичні атаки, які сьогодні весь ранок тривали по цивільних будинках, бізнес-центрах. Я думаю, що зараз там підведуть дані, будуть і школи, які постраждали. Перед цим було Запоріжжя, лікарня. Ну, отак от Путін демонструє свою повагу до Трампа. Ось так от Путін демонструє свою готовність про щось розмовляти. Із інсайдів, із того, що я чув, Трамп зараз, крім Келлог, крім того, що готує візити в Україну, крім того, що готує візит в Москву, що негативно, тому що він визнає рівність між Україною і Росією, хоча Росія окупант. Він поїде в Париж, Берлін, можливо, навіть ще буде в Відні, Будапешті і в Варшаві. Буде великий візит. Одразу після Різдвяних свят Келлог має стартанути. Я вам говорив, що мої інсайдери в Вашингтоні казали, що він вже мав бути в Києві. Ну от, і вже мав вести переговори, але я думаю, що десь зрозуміли, що в нього ще нема повного мандату на переговори. Ну от, тому Келлог не поїхав, буде робити це в січні, ближче вже до самого дня інаугурації, щоб на інаугурації підвести певні підсумки цих візитів. Ну от Зеленський збиває Орбана, щоб Орбан не представляв Україну, щоб Орбан не був присутній на цих переговорах, тому що каже, що це його політичний піар, і з цим складно не погодитись. Ну от, але насправді історія почалася інша. Сполучені Штати зараз намагаються комунікувати з Китаєм. Трамп намагається вибудувати окремий канал зв'язку з китайцями. Ви знаєте, що в переговорах завжди є три канали зв'язку: офіційний, напівофіційний і сірий канал. Ну от, ось зараз якраз так само і Штати з росіянами спілкуються, і з нашими так само. Ну, у всіх, зі всіх сторін завжди є три канали зв'язку. Так працює дипломатія. Ось зараз такі канали зв'язку намагаються вибудувати з китайцями, щоб Штати спільно з Китаєм змогли натиснути на Росію і поставити її на місце. Зрозуміло, що Путін намагається говорити про свій суверенітет. Путін вчора він говорив, знову ж таки, суверенітет в його значенні це не просто суверенітет, що Росія незалежна, її ніхто не чіпає. Ні. Це її право втручатись в Україну, в Сирію, в Грузію, в пострадянський простір, в країни Балкан, наприклад. А що це Чорногорія захотіла в ЄС? Ви що тут там? Вирішили списки здати і вступити, жити добре? Ні. Ви ж православну російську церкву маєте любити. І росіяни вам там горілчаний завод збудували. А ну назад в російське болото. Ось це російський суверенітет. От. І Трамп якраз таки одна з умов мирної угоди з України, типу добро Трампа на російський суверенітет. Але зараз бачимо, що з Росією не тільки ведуть перемовини, бачимо зараз, що трампісти почали нащупувати канали зв'язку в Китаї, щоб Китай разом з Штатами натисли на Росію і щоб можна було завершити ось ці панічні балістичні атаки. Зрозуміло, що Україна його вчора висміяла, показала його суть і справжність, і ось цією панікою, яку він наводить, він намагається показати, що він не такий. Чим ще більше доводить, хто він, і знову ж таки, повторюсь, я вчора мерзотник — це було найм'якше із того, що можна було сказати. Довбограй більш <laughs> літературне, але менш точне до правдивості слово. Що він ще раз підтверджує? Друзі, ми не панікуємо, ми боремось, нам точно нема куди відступати. І найкраща реакція на ці всі обстріли – це донат на Збройні Сили України. Банка, картка, PayPal, все є в описі. Будь ласка, зробіть донат. Найкраще, що ми можемо зробити, дати зброю нашим військовим. Просять дрони, які будуть знищувати окупантів. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, а в коментарях просто побажайте сил нашим військовим, тому що на їх плечах, а не на західних домовленостях тримається сьогодні Україна. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.